От Іван Лея, я ще в юності читав дуже і про Богдана Хмельницького. Е, і прийде час, я хочу перечитати ще раз цього автора.
Іван Мельник оглядає літературу у новоствореній бібліотеці терцентру надання соціальної допомоги. Чоловік приїхав до Черкас із Слов'янська торік у березні.
Ми приїхали, коли вже під Слов'янськ підступали наші вороги, то ми вже екстрено виїхали.
Друзями, каже, в новому місті ще не обзавівся, тож за товаришів жартує поки що книги.
А подивився тільки це книжки для, для нас, от для пенсіонерів. Знаєш, пенсіонери, вони ж як вже ж молодіють, не старіють, а молодіють. Тут історичні, багато історичних книжок. Це, це зараз актуально.
Лариса Рудишина в територіальному центрі надання соцдопомоги викладає для пенсіонерів англійську. Каже, відчуває нестачу у підручниках.
Бажано, щоб це були книжки для дошкільного віку, для шкільного віку, дитячі книжки, які надруковані крупним шрифтом, от невисоким рівнем, і це було б зрозуміло, і цього дуже не вистачає.
Заступниця директора територіального центру Яніна Кравченко говорить, що бібліотеку у їхній установі почали формувати на прохання відвідувачів.
Вони до нас звернулися, щоб ми створили цю соціальну бібліотеку для того, щоб вони могли приносити свої книги, натомість брати книги в нас і могли розширювати свій словниковий запас, свій інтелект.
Перелік літератури різноманітний.
В нас є наукова література, пізнавальна література, художня література. Також наші відвідувачі часто цікавляться кулінарними рецептами. Книги можуть бути на будь-якій мові, окрім російської.
На сьогодні бібліотека укомплектована ще не повністю, збір продовжують.
Наразі книжок приносять не досить велику кількість, але хотілося все ж таки, щоб люди долучалися до принесення книжок, тому що ми плануємо розширити нашу бібліотеку і хочеться, щоб книжок було достатня кількість. На сьогоднішній день принесено десь близько триста книжок.
Зі слів пані Яніни, книги збирають за адресами Святослава Хороброго, сім, дріб п'ять та Праведниці Шулежко, тринадцять А. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.